Привіт! Починаємо гортати каталог Focus Avon. І, до речі, з Новим роком вас! Є категорії бронза, срібло, золото, платина і платина еліт. І це, відповідно, як ви працювали 3 місяці, на наступні 3 місяці з нового року, починаючи з січня, будуть у вас знижки на ось такі парфуми. Наприклад, якщо ви берете 3, 30% знижки, 6 – 40% знижки. Ну це круто. А також продукція Anew. Тут іде не від штук, а від суми, на яку ви наберете. І теж в залежності, який у вас рівень, якщо золото, тоді ви можете від 800 мати 35% знижки. А також є клуб Anew. Він повертається, якщо пам'ятаєте, у попередні роки він теж був. Зараз досить крута пропозиція, якщо ви назбираєте 30 балів, а один бал це є 100 гривень по каталожних цінах, тоді ви можете придбати за 0,0 гривень <laughs> два набори, тобто для нього і для неї Attraction. Так, що тут у нас? 70% знижки на парфуми 100 мл Eve Confidence і Blue чоловічі. Ну, класна ціна. Так, ще в нас є по одному екземпляру, по одному штуці ви можете придбати дану продукцію. Новинки. Цитрусовий набір. Бачите, які ціни? Такі по одній штуці. Тобто, якщо ви є представником Avon або партнером, ви можете придбати по одній штуці даної продукції. А також набір муск, аромати. Погляньте, за 1200 гривень 6 штук. Круто. А також новинка за 219 або в наборі. Так, міні. Помада. От класна помада і парфуми Love You, пам'ятаєте, були в нас малинка, досить такий цікавий аромат. В лютому буде новинка цитрусова, така мандаринка і ще до неї додані деревний такий аромат. От погляньте, цілий набір за 1195 новинок. Круто. Спрейчики. От з цієї сторінки ви вже можете придбати. Якщо у вас 30% знижки, ви віднімаєте і заробляєте на даній продукції. Тобто 30% ви можете заробити. Так, бачите, синенька стрічка така поверх. Ну, це вже лого-продукти. Пробні зразки. Робите скрін, відправляєте мені в приват в Інстаграм. І, звичайно, я працюю по передоплаті. Погляньте, які пробні зразочки ви можете купити помади або тональні основи. Я ближче приблизила для вас, щоб ви могли подивитися. Кому що не зрозуміло, в приват відправляю фотографію даних продуктів. Пробників я маю на увазі.
Так, а також є кремчики. Аню, досить гарна фірма. Розпродаж. Ось такі цікаві рідкі засоби для губ і для повік. Помадки. От є тут у нас теж класна туш, це жовтенька, тіні. Теж чудові. Щіточки, погляньте, двохсторонна. Хтось мене питав про спокійне сяйво. Тональна основа. Робіть собі паузу і скрін. Є відтінків по 8 штук матуючих тональних основ, а також в нас є і заспокійливим. Погляньте, скільки багато засобів. І остання сторіночка Інкадесанс і туш за 459 гривень.